Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Сьогодні покажу вам таке коротеньке відео про часник, який я викопала, який в мене у цьому році получився урожай. У мене три сорта часника. Зараз я вам покажу. Ну, ось такі, такі часничинки я викопала. Розложила його тут під деревом, щоб він в мене посох. Ось такі гарні часничинки. Є крупненькі, є такі ось середні. Нічого, що він такий грязний, ну він висохне. Я його поки не обрізаю, бо ще ботва зелена. Він так в мене буде лежати довгенько. Десь в холодочок положу його, потім я його так все почистю, оці, оці корінчики зріжу і його теж так одріжу, бадилку. Ну, а поки що я його буду, хай він так лежить, хай сохне, висихає повністю. Значить, не знаю, як називається цей сорт. Купила я в тому році на ринку у себе, посадила на сонячній ділянки, навіть не знала, що буде з нього, бо в мене завжди виростав ось отакий маленький часничок. У мене крупного ніколи не було. От. А так посадила два рядочка, і ось дивіться, який я зібрала урожай. Мені в цьому році з часником повезло. Мабуть, гарний сорт. Ось, ось який здоровезний. Ну, він почиститься потім. Тут, не знаю, мабуть, по шість, по п'ять зубочків. Ну, такі здорові. Хватить мені цього часника на всю зиму. Ще й посажу. Садила я його десь уже холодно було перед зимою. Ось. Поливала, ухажувала за ним. Стрілки вовремя обірвала. Ну, ось такий получився в мене гарний результат. Так, це один сорт. Це мій другий сорт. Ось отакий часничок. Ось отакий. Це одна, один зубок. Цей часник сажаю, це часник цибуля. Він не такий гострий, але ж таки в салати його треба додавати. Він дуже полезний, питательний. В ньому багато мікроелементів всяких. Омолажує організм. Зараз гарно його додавати і в сал, і в салатики, огірочки, помідорчики. Він такий не дуже гострий, але ж таки маринувати можна е, ці огірочки. Ось такий. Цей часник я викопала десь На тиждень раніше. Він вже геть висох. Теж положила так у ящички, хай він лежить. Значить, в ньому або дві, або три дольки. Ну, в основному по дві. Ось. А так він як росте, викапуєш, і ось отак ще долька, отак, наприклад. Да? Ось отак от він росте. Викапуєш, і він ділиться на дві дольки. От. Це теж класний часничок, часник цибуля. То теж ось такий вибрала врожай. Так, ну і ось о, теж десь дня чотири назад я викопала. Це не, теж не знаю її назву. Купляла я кілограм десь, неповний кілограм, і оце ящик часничка. Ну, він такий середній, середній, крупного тут немає. Но цей часник, він не пускає стрілку. Не знаю, як він храниться. Ось, бачите, він уже майже і висох. Ну, все одно буде він ще в мене лежать, щоб аж геть оце все бадилка висохла. Обріжу, почистю, аж тоді знесу його у підвал. От. Ну, навірно, тут неплохий. Ось отака. Ось такий зубочок стандартний, непоганий. Мені сподобався цей часничок, тим, що не треба стрілки обривати. Ну і кажуть, що він храниться хорошо, але я не знаю, подивлюся, як він буде хранитися у мене. Ось так, три віда часничка я викопала. Як ви думаєте, хватить мені на зиму? Я думаю, що хватить з головою. Ось так сьогодні відео не про полуничку, а про часничок. Часник теж треба садити, він в хазяйстві, без часника нікуди. І, кстати, оце часник вибрала і на цьому місці, місці буду садити. Там вийде два ряда в мене полуниці. Я думаю, там полуничка буде гарно рости. От. А вже осінню ще далі продвину територію, теж насажу часника, а потім його викопаю і там далі буде полуниця рости. Ну, ось так. Я довольна. Ось таке відео я вам показала. Такий свій врожай. Бажаю і вам, щоб у вас теж був такий врожай, а можна ще і більше. Ось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кстати, хто в тому році просив оцей часничок, можу відправити вам. Я собі сажаю два рядочка, а все, все, що остається, я можу відправити. Так, бажаю всім гарного дня, щоб у вас теж були гарні врожаї. До побачення!